18 вересня 2016 року відбудеться чемпіонат України з практичної стрільби з рушниці. До участі в змаганні допускаються члени всіх національних стрілецьких федерацій. Реєстрація на змагання триває до 10 вересня. Чемпіонат України проводиться сектором динамічної стрільби спільно з ССК «Практика» під егідою Федерації практичної стрільби України. Призовий фонд від партнерів матчу: Арсенал 911, компанії ТАХО, інтернет-магазин HOT Range, національний виробник стрілецького спорядження ATA GEAR та Сафарі Україна. Після завершення чемпіонату між всіма призерами буде розіграно гладкоствольну мисливську рушницю «Крал» від компанії Сафарі Україна. Чекаємо учасників та гостей 18 вересня в секторі динамічної стрільби за адресою Києво-Святошинський район, селище Капітанівка, вулиця Лісна, 1Г. Вхід вільний. Подробиці за телефоном 067 602 92 92.
До встречи на чемпионате Украины 18 сентября на этом стрельбище.